Здравствуйте, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити сельодку із коропа. Ось у мене такий гарний здоровий короп. Вже почистили. Було тут 3,5 кг. Внутрішності викинули, почистили, голову відрізали. Я потім уху зроблю. А цю рибу зараз поріжу на шматочки і буду робити сільодку. Ну, ось я розрізала рибу ось на такі кусочки. Тепер кожен кусочок ще раз розріжу коло хребта. Ось так ще раз розрізаю, а потім ще раз ось так. І у мене виходить ось такі кусочки. Із одного ось такого кусочка в мене вийшло 4 ось такі менші. Зараз так всю розріжу. Ось так, оскільки риба велика, то я вирішила розділити на двоє пополам. Це замариную, посолю і пожарю, а з другої половини я зроблю сельодку. І виходить тут по 1,5 кілограма. Значить, на 1,5 кілограма беремо солі. Сіль беремо не йодовану, кам'яну, 3 столові ложки солі і гарненько просалюємо, промішуємо, щоб рівномірно скрізь попала сіль. І так залишаємо на 6 годин. Ось так все засолила і залишаємо на 6 годин. Ось риба просолилася 6 годин, навіть трошки більше вона в мене простояла. Зараз потрібно перемити холодною водою. Промила ось водою повністю рибу. І вона в нас просолилась гарно. Нам тепер потрібно її трошки вимочити. Для цього заливаємо знову ж таки холодною водою так, щоб покрило рибу. І залишаємо в такому стані на годинку.
А поки наша риба буде стояти годинку, нам треба зробити маринад. Для маринаду нам потрібно літр води, 10 листочків лаврових, чайну ложку чорного молотого перцю, 2 штучки гвоздички, 10 штучок духмяного перцю, потім нам потрібно 120 грамів солі, значить, 1 столова ложка 30 грамів, значить, нам потрібно 4 столових ложки. Сіль беремо не йодовану, кам'яну, крупного помола. І нам потрібно 4 столові ложки солі. Також нам потрібен цукор. Цукру нам потрібно 100 грам, в столовій ложці 25 вміщається, значить, знову нам потрібно 4 столові ложки цукру. Все це ми ставимо на плиту. І з того часу, коли закипить, кип'ятимо 2-3 хвилини. Ну ось, маринад прокипів, спеції розкрились, віддали свій аромат. Нам потрібно остудити це все. А поки що ми додамо уксусу. Уксусу нам потрібно 200 мл. В стакані 250, тобто я неповний стакан добавляю до маринаду, розмішую і залишаю, щоб це все остило до кімнатної температури. І так, маринад наш охолонув до кімнатної температури. Риба наша вимочувалася, я вже злила воду. І тепер ми рибу погружаємо в маринад. І в холодильник ставимо або виносимо на балкон. Ну ось, риба в холодильнику маринувалася 5 днів. Маринад я вилила і зложила в судочок слой цибулі, слой риби, слой цибулі, слой риби. І залила все домашньою олією.
Ось тепер можемо смакувати. Сельодка дуже смачна, гарно промаринована. Ставте лайки, кому понравилось. Розказуйте, що у вас вийшло, може, які є побажання. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей.